Щоби бути у Царстві Небесному після смерті, мені потрібно слухати Мойсея і пророків. Просто слова «Царство тобі небесне» мені не допоможуть. Але в нас дійсно так заведено, щоби саме коли відпівають людину, тоді згадати про Царство Небесне. Але своє положення у вічності я оприділяю саме тут. І тому мені потрібно бути послушною до людей Божих, мені потрібно прислухатися до Слова Божого і жити по законах Божих. І тому що саме з таких смиренних, послушних людей, дітей шукає собі Господь. Тому що Він господар Всесвіту. Ми більше нічим його не можемо здивувати, як тільки тим, що ми будемо послушні і будемо праведні в цьому спорченому і проклятому світі. Тому що ми бачимо, що відбувається кругом. І насправді кожен з нас має таке призначення, щоб бути праведними, святими дітьми Божими. І Ісус Христос прийшов і показав нам це. І Ісус – це Бог в плоті. Амінь.